8 серпня 2016 року, близько 12 годин 30 хвилин, в чергову частину Ужгородського відділу поліції поступило повідомлення про те, що був виявлений труп громадянина України по місцю проживання. Виїздом СОГ за участю судово-медичного експерта було виявлено тілесне ушкодження у вигляді проникаючої колото-різаної рани в області серця. В подальшому ході проведення огляду місця події були вилучені сліди одорологічного походження, сліди папілярних ліній рук, інші сліди, які будуть мати значення речового доказу. Вжитими заходами протягом 2 годин був встановлена особа злочинця, яка дала визнавальні покази. На даний час дана особа затримана в порядку 208 КПК України. В найближчий час буде оголошено підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 115 КК України. Звернено до суду з запобіжним заходом у вигляді тримання під вартою. Також проводяться всі інші необхідні слідчі дії для встановлення об'єктивної істини та збирання доказів, що підтверджують вину затриманого підозрюваного.